Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова студії». Гість, перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Вітаю вас, Валерій Олексійовичу.
Вітаю, вітаю глядачів.
На останньому міськвиконкомі було прийнято рішення про початок опалювального сезону. Я так розумію, з п'ятнадцятого числа він повинен був починатися. І з Києва прозвучала заява про те, що опалення можуть включити чуть пізніше, під кінець місяця. Яка ситуація у місті і коли, власне, батареї стануть гарячими?
Сьогодні міська рада, виконком прийняв рішення про те, що дати дозвіл Полтава Теплоенерго подати тепло. І тепер далі це залежить вже від Полтава Теплоенерго, тому що це обласне комунальне підприємство, і вони приймають рішення, коли вони включать. Ми просто дали дозвіл, і вони, в принципі, можуть його вже запускати. Але, наскільки мені відомо з тих джерел, які у нас є в комунікації, не з п'ятнадцятого числа, трішки пізніше будуть включати, тому що йде сьогодні режим енергозбереження, в тому числі газових ресурсів, тому що Полтава Теплоенерго основним подачею формування тепла це є газ. Тому сьогодні це максимально будуть відтягувати для того, щоб зекономити потребу.
Максимально це до якого періоду, яка повинна бути температура?
Ну, я думаю, що температурний режим, якщо там, якщо я не помиляюся, повинно бути декілька днів підряд менше восьми градусів, mm-hmm. тоді буде включатися. Тому я думаю, що вони будуть слідкувати за цим температурним режимом, і тоді буде подача тепла.
І стосовно температурного режиму, також була заява з Києва про те, що тепер буде в квартирах норма шістнадцять градусів. Раніше там було вісімнадцять, цьогоріч має бути шістнадцять.
Да.
Це якось вплине на платіжки за опалення?
Ну, я не представляю цю кампанію, але я думаю, що, звичайно, вплине, тому що це ж вже ж менше буде споживання і газу, і газу, і електроенергії. Звичайно, це в собівартість буде входити.
У скількох комунальних закладах Полтави вже обладнані пункти обігріву, ми трошки говорили про них, і, власне, скількох ще планується?
Дивіться, ми сьогодні плануємо у тридцяти закладах наших комунальних створити пункти обігріву, навіть не тридцять, тридцять п'ять. Сьогодні у двадцяти з них проживають тимчасово переміщені особи, переселенці. Це наші заклади освіти, це ж дитячі школи, садочки.
Угу.
Тому сто відсотків ми будемо їх забезпечити альтернативними джерелами опалення. Це буде або автономні генераторні, які ми сьогодні чекаємо від наших донорів, і ми ще спрацюємо з нашими виробниками полтавськими, які будуть двісті кіловатні модульні котельні ставити.
А також, е, також наш полтавський виробник, інфракрасне опалення і генератори, які ми також очікуємо від наших донорів. Ну і відповідно ми будемо ще закуповувати ці генератори. Тому ми плануємо в тих навчальних закладах, де проживають тимчасово переміщені особи, це будуть, матимуть можливість в разі крайньої необхідності і місцеві жителі прийти в ці навчальні заклади, а також ми плануємо ще ряд досить таких великих об'єктів. Це наші районні ради, ми їх зараз забезпечимо потужними генераторами і інфракрасним опаленням, щоб могли, скажімо так, забезпечити теплом людей. І сьогодні, буквально після нашої зустрічі, Полтавський педагогічний університет дав добро, щоб ми могли з ними співпрацювати. Я зараз буду з ними зустрічатися. У них своя автономна котельня, вони забезпечують все своє містечко, гуртожитки і корпуси. Тому у гуртожитках не проживають уже переселенці, і, можливо, ще когось ми можемо підселити. А їхні адмінбудівлі ми розглядаємо як можливість пункту обігріву, де ми можемо розмістити наших містян для того, щоб вони могли отримати тепло, їжу, ліки, перше, ну, якби необхідну допомогу.
Оцього пункту обігріву.
Тому ми готуємось поставити їм потужний генератор, котельня в них своя є, працює. Тому от зараз робота ведеться, і я думаю, що ми, ну, вже на кінець місяця вийдемо вже на якісь показники.
Яка ситуація з подачею електроенергії і економії, власне? Днями сказали, що вже ситуація нормалізується. Наскільки в Полтаві вона нормалізована?
З приводу електроенергії, ну, Укренерго, це якби по всій державі вона вирівнює ситуацію.
Угу.
По Полтаві ми відповідно із тими дорученнями, які нам дають, ми ввели режим енергозбереження. Тобто ми відключили вуличне освітлення повністю на сто відсотків, це вже три доби його не було. І після сімнадцятої нуль нуль зменшили кількість електротранспорту, який курсує по місту, для того, щоб зменшити навантаження на енергосистему України. І, відповідно, зробили звернення, і наші сьогодні служби працюють із приватними підприємствами, які е, зовнішня реклама споживає електроенергію для того, щоб мінімізувати ці всі е, показники. Тому я думаю, що ми ще день-два будемо працювати в такому режимі, тому що ми повинні розуміти, що ми повинні берегти і життя людей, і е, кіловати електроенергії, тому що це теж безпека нашої держави.
Ситуація з укриттями, як ідуть роботи і скільки укриттів вже сьогодні є?
Сьогодні я вам скажу, що у нас по закладах освіти п'ятдесят сім пристосованих е, укриттів, в шістнадцяти веде, закінчуються вже ремонтні роботи. В усіх навчальних закладах, де, де ведеться офлайн навчання, є укриття. Е, Це можуть бути пристосовані, а такі капітальні укриття, це ми можемо сьогодні, ми закінчимо вже друга школа, там більше п'ятсот квадратних метрів укриття, може туди спуститися весь навчальний колектив, да, і діти, і педагоги.
Колектив?
Але сьогодні ніхто не відміняв карантинні обмеження, тому, звичайно, ми, якщо буде така необхідність, місцеві жителі можуть скористуватися, але з восьмої ранку до вісімнадцятої вечора, скажімо так, є певні обмеження. З вісімнадцятої до восьмої ранку ці пункти бомбосховища відкриті для місцевого населення, якщо вони якщо вони цього потребують.
Мають необхідне.
Після цього заходять наші техпрацівники, проводять дезінфекцію, щоб до навчального процесу, скажімо так, вже було це приміщення оброблено.
Сьогодні День захисників та захисниць України. В Полтаві діє програма, наскільки відомо, «Полтавський спротив». Скільки там, куди витрачено і які гроші закладені за цією програмою?
Да, Полтавський спротив цю програму ініціював виконком. Я пам'ятаю, як це було. І ми на цю програму, перше засідання це було тридцять мільйонів, сьогодні ми вже заклали сто п'ятнадцять мільйонів, у нас в останньому виконкомі додали ще тридцять п'ять.
Це до кінця року, я розумію, так правильно?
Я думаю, що ми ще додамо кошти, тому що на сьогоднішній день ми пряму субвенцію дали військовим прямо на їхні рахунки військової частини двадцять п'ять мільйонів гривень. п'ятдесят мільйонів гривень проведено закупівля всього обладнання, яке їм потребувалося, це починаючи від квадрокоптери, там, приціли, тобто все, що необхідно нашим військовим. Перше, на початку війни це в основному були, скажімо так, мілітаристське спорядження. Зараз вже, коли наші військові починають обживати певні там території, то вже це більш технічні, там, це засоби зв'язку, це комп'ютерна техніка, це, знову ж таки, ті самі дизель-генератори, і вже більш технічне таке навантаження. Тому ми на цю, до кінця місяця, я впевнений, що ми ще на п'ятдесят мільйонів проведемо закупівлі. В тому числі ми закуповуємо сьогодні півтори тисячі комплектів зимового одягу для наших військових.
Угу.
Таким чином, я думаю, що якщо будуть ще поступати заявки, ми будемо їм додавати.
Параліч міської ради чи влади, опозиційні депутати зібралися і розпустили міськвиконком та звільнили заступника Євгена Ричку. Мамай наклав на це рішення вето. Депутати, аби подолати вето, не прийшли, оскільки, на їхню думку, мер не пояснив, не аргументував своє вето. А, відповідно, мер сказав, що він би пояснив, якби ви прийшли на цю сесію.
Звичайно.
Ну і отаке воно.
Ну, да.
Що далі? От ваші прогнози, як це все буде далі регулюватися?
Ну, да, сказати параліч я б це не сказав, тому що виконком працює в штатному режимі. Мабуть, законодавець, коли вів п'ятсот дев'яносто постанову і інші законодавчі акти на початку війни, він всі, скажімо так, всю виконавчу сконцентрував на виконкомі. Так, ну, міський, міськ, міськ, міськвикон, міськвиконком – це як уряд, як на рівні держави уряд.
Ну, треба пояснити глядачам, що це є...
І він працює постійно. Тому виконком сьогодні працює в штатному режимі, виконує ті задачі, які стоять перед державою, перед обороною і перед військовими. Те, що я тільки що сказав, ми раз засідаємо, коли в разі необхідності Раз на два тижні виконком засідає і вводить в дію програми, додає програми не тільки по військовим, по переселенцям. У нас їх сьогодні більше шістдесяти тисяч. Тому сьогодні е- міська рада працює. Те, що депутати прийняли рішення стати в опозицію, я хочу сказати, що це їхня особиста думка. Е- Це, мабуть, вже якісь розборки пішли, тому що на початку війни ніхто не ділив на партії, сьогодні вже зашпори відійшли, замість того, щоб сконцентруватися на обороноздатності нашої держави і підтримці, всі сьогодні намагаються розхитати владу в місті Полтаві і кидають якісь звинувачення, які нічим не обґрунтовані. З приводу того, що міський голова призупинив розпорядження, це його конституційне право, і депутати повинні були прийти на сесію і послухати, чому він, і, можливо, його докази, чи його база аргументувала, чому так він поступив. Раз вони не прийшли, значить вони проігнорували і розуміють, що вони в даній ситуації від безсилля просто не прийшли на виконком чи на засідання сесії. Далі життя покаже.
Олександр Мамай в понеділок після сесії анонсував цього тижня зустріч з головами фракції, так звана погоджувальна рада. Ця рада відбулася, не відбулася?
Е, ні, ще ця рада не відбулася. Е, я думаю, що буде анонс для того, щоб провести зустріч. Я думаю, що ця зустріч повинна прийти перед камерами, перед журналістами, щоб бачили обличчя всіх голів фракцій, їхню реакцію, їхні вислови і їхні висновки.
Діалог з головою обласної військової адміністрації він є, тому що мова йде сьогодні про те, що, ну, ми всі знаємо, що Дмитро Лунін заявив, що якщо міська влада не буде працювати, то буде введено військова адміністрація в місті Полтаві. Наскільки йде цей діалог, наскільки є взаєморозуміння?
Сьогодні, ну, ми сьогодні працюємо, і ті задачі, які нам ставляться з боку військово-цивільної адміністрації, з боку уряду, президента і взагалі держави, ми їх ті доручені задачі виконуємо. З приводу інших якихось питань, я думаю, треба задавати ці питання тим, хто їх коментує. Ну.
Запитання від наших глядачів. Мешканці питають за перехід, що по-європейськи перед Макдональдсом. Вони стверджують, що є така інформація, так вони говорять, що планується ремонт. А цей перехід там один, і вони побоюються, як вони будуть ходити тим переходом, якщо там почнеться ремонт.
У нас, у нас сьогодні два переходи на Європейський і на маршала Бірюзова в ремонті. Ремонтні роботи ведуться і, наскільки я знаю, до кінця місяця вони повинні їх завершити.
Пересікати там вулицю не буде проблем, я так розумію. Чи немає проблем, якби люди буде перехід.
Да, да, да. Ну, буде перехід.
Чи з понеділка діти йдуть в школу? Наступне запитання.
Нормально, так як воно було під час, ну скажімо, раніше, тому що з понеділка ви знаєте, що у нас всі школи перейшли в режим онлайн до кінця.
Ну, ми знаємо, це було пов'язано з тим, що російський агресор почав терористичні акти, тобто крилатими ракетами накривати мирні міста, гинуть люди, і тому це в межах і цілях безпеки. Тому ми керуємося тими, скажімо, тією інформацією, тими дорученнями, які нам приходять із центральних органів влади. Якщо нам дадуть підтвердження, що більш безпечно, то ми, звичайно, діти підуть до школи.
Ну, тобто на сьогоднішній день ми не знаємо, чи з понеділка йдуть в школу діти.
Ми не знаємо, ми ж, ми ж бачимо, як веде себе агресор. В понеділок і вівторок на цьому тижні були масові ракетні удари по енергоструктурі, по нашим мирним містам і селам.
І наступне запитання глядачів. Дерева по Шевченка біля УМСА, по Соборності на виїзді до корпусного парку, де Кадетський. Дерева, ну там багаторічні дерева були, їх позрізали.
Да.
Ті дерева, як стверджують глядачі, вони хоч прикривали ті обдерті фасади і е, шаурму. Е, хто взагалі приймає рішення, що де садити і коли зрізати?
Значить, да. Ну, я дякую за запитання. У нас є підприємство декоративної культури, в ньому є дендрологи, у ньому є інженери, в ньому є агрономи, які і є план, і є у нас по, по Полтаві всі дерева промарковані практично, є дерева вибраковані, тому коли пройшла вибраковка дерев, їх спилюють. І mm. надіятись на те, що дерево хай прикриває якийсь обідраний ларьок, то, мабуть, краще цей ларьок привести до ладу або взагалі знести, але повинно рости нормальне дерево. Якщо ми побачимо, то ці дерева вже вони були хворі, вони несли загрозу, тому що коли були великі пориви вітру, вони просто падали. На цьому місці зараз висадили сакури.
Валерій Олексійович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи.
Дякую. А я хочу скористатися нагодою і сьогодні, в День захисника нашої держави України, привітати всіх захисників і захисниць цим святом. Сьогодні ще велике свято Покрови Пресвятої Богородиці. Побажати всім міцного здоров'я, мирного неба, з вірою в серці ми обов'язково переможемо.
Ще раз дякую, дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.